Усім привіт! А що ви думали, що я вас на цьому тижні облишу без відоса? Ніт. Тому сьогодні я наважилася знов на перемальовку ваших персонажів. Правила до участі в перемальовці, як зазвичай, в Телеграмі, а ми, щоб не затягувати, одразу переходимо до персонажів. Тако, перша персонажка на перемальовку — це Аманда від, ой, просто господи, Йо Я Є Ксю. Авторка не залишила ніяких соцмереж, тому отако. І що зазначає авторка? Аманда, 1753 рочки. Ага. Демон, злегка зверхня, любить близьких їй людей, подобається наставляти інших, адже бачила життя, дуже любить проводити час з Мелісою, то малеча. Я сподіваюся, я вставлю цей малюночок. І дуже любить фрукти. Так, що можу сказати? Я не знала, що мені придумати. Це було важко. Бо коли я побачила от перший арт з цією персонажкою, було таке відчуття, наче вона реально побачила дуже багато життя. От прям побита життям, бачила багато лайна. І, ну, напевно, в мене склався образ, що вона така серйозна, успішна жінка, не знаю, з автівкою і так далі і тому подібне, але я щось ніяк не могла це зібрати докупи, і тому просто, просто, просто та. Я не знаю, ну, вона вийшла дуже спрощена. Я їй також спростила трохи палітру, бо палітра персонажки була доволі складна. Тобто там був жовтий, червоний, рожевий, синій, фіолетовий, ще якась така сірувато-блакитнувата шкіра, і я така, що мені з цим робить? Бо, знаєте, кольори — це важко, це тяжко. Я як людина, яка єдине в чому приблизно розбираюся в малюнках, так це в поєднанні кольорів, можу сказати, що от таке багато нашаровання кольорів — це тяжко. Потім це дуже тяжко якось поєднувати, і щоб це було в адекватному співвідношенні. Тому я спростила кольорову палітру. Я не знаю, може вставлю приблизно палітру, якою користувалась. Тобто там є жовтий, червоний і фіолетовий. Та, щоб воно виглядало простіше і потім простіше було поєднувати. Бо, серйозно, народ, кольори — це тяжко, бо навіть зі зміною світла на персонажі колір шкіри, колір одягу, волосся може змінюватись. Це така дупа. Просто я дуже сумнівалася з приводу цієї персонажки, бо я доволі сильно, напевно, її Замейковеріла, я не знаю, як це назвати, бо я їй змінила трохи зачіску, бо в оригіналі в неї такий припіднятий чубчик, гривка. Я вирішила її спустити, як там на одному арті. Також я їй змінила одяг, ну, кольорове поєднання на одязі. І кольор шкіри в неї вже не такий блакитнуватий, а більше фіолетовий. Мені страшно від реакції авторки на те, як вийшла її персонажка. Ще я додала оцей утрирований хвіст, як в демонів зазвичай малюють. Але він, типу, дуже утрирований, от знаєте, просто намалювала, як поверх фоток там малюють якісь ріжки, не знаю, вуса і так далі, подібне. І я просто так домалювала хвостик, щоб було більше зрозуміло, що вона демониця. А ще з кумедного хочу сказати, що це, напевно, вже третя в мене робота, яка має вайби пісні 80 Girl в буквальному <laughs> сенсі цього слова. Бо попередніми малюнками це була Чері і Райфокорі, це буквально малюнки, які я малювала під цю пісню. І ця дівчинка не була виключенням. Мені здається, в них майже однаковий вайб. Ще я довго думала з приводу фону, бо я взагалі не розуміла, яким його слід малювати, бо не дуже зрозуміло, який світ, які там архітектурні рішення, ландшафтні рішення, я не знаю, як це правильно називається. Ну, коротше, не знаю, яке там буде оточення правильне. І тому я зробила просто рисочки-полосочки, бо, знаєте, я вирішила не випробовувати долю. Я також думала зробити її просто на якомусь чорному фоні, темному, а-ля нічне місто, але я зрозуміла, що, ну, я з темними кольорами не дуже дружу, тому і випробовувати долю я теж не хочу. Взагалі, коли я бралася за цю персонажку, я чомусь думала, що вона вийде в мене доволі швидко і просто, але, виявляється, усі ці містично-макабричні штучки для мене якось теж дуже тяжко даються, бо я не розумію, який всесвіт, я не дуже розумію, що вона робить, і чому вона там, наприклад, так одягнута, чому в неї таке кольорове рішення, що вона взагалі робить, яким являється. Тяжко. Дуже тяжко. Тому певним чином це було якоюсь моєю імпровізацією. Так, тепер ви можете побачити, як виглядає дівчинка в моїй мальовці, порівняти її з оригіналом. Дуже шкода, що вона вийшла дуже простенько. Мені здається, її можна було б якось цікавіше обіграти. Так, наступна персонажка. Тут певним чином трохи так цікавіше, бо в персонажки немає імені. Тому давайте, я вигадала їй позивне. Давайте, позивне Зоряна.
Від Фірфі. І зараз поясню, чому в персонажки нема імені, бо авторка зазначала, що оригінальний персонаж — це для неї аля просто намалювати себе, як її уява забажає. Тобто це просто якийсь образ оригінального персонажа, і не обов'язково його якось описувати і надавати йому якихось рис, щось таке. Але дещо авторка зазначила, що персонажку цікавили б зірочки, лінощі та ігри. І тому я відштовхувалася більш-менш від цього. Я взяла, що вона буде просто красиво лежати. <laughs> Ну, знаєте, я люблю малювати персонажів, які сплять, це дуже мило, а тут вона, ну, може і не спить, але дуже красиво лежить. Ще авторка дуже переймалася з приводу того, що мені буде замало цієї інформації, і я буду, як вона там написала, що я буду відштовхуватись від повітря. Але, знаєте, є такі дві крайності. Ти або маєш дуже багато інформації про персонажа, і ти боїшся відійти в шаг вправо, шаг вліво, щоб, ну, зробити щось не те. Або коли в тебе замало інформації, і ти просто сидиш, перекручуєш увесь Pinterest в пошуках якогось натхнення і картинок з вайбом того персонажа, якого ти маєш. І тому, знаєте, це така історія про палку <laughs> з двома кінцями. Золотої середини нема. Але що-що, уявлялка в мене ще більш-менш працює, тому з цієї ситуації ще можна якось викрутитись. А з приводу цієї роботи я теж дуже переймалася, бо, як на мене, вона вийшла доволі простенька. Я не знаю чому. Я коли малювала всі ці три роботи на цю промальовку, в мене якийсь стався mental breakdown, через що я думала, що, ну, якісь в мене занадто нудні прості роботи. Але, знаєте, вже нічого не поробиш. Тако, мені сподобалося в цій персонажки, вона хоч і простенька, але мені подобається палітра. Я використала майже всі фіолетові і рожеві кольори, які в мене є. Ну як, рожеві не всі, тільки пастельні, а от фіолетові усі, бо в мене лише три фіолетових маркери. Але враховуючи те, що це більш-менш компліментарна палітра, тобто домінуючий основний колір фіолетовий, трохи такого акцентного рожевого і Хоча ні, правильно, напевно, казати фіолетовий як перший основний, рожевий як другий основний і акцентний жовтий. Отак. І хать, як я не люблю всю цю термінологію. Серйозно, народ, ви прийшли на мій канал, щоб розважатися, не вчитись. І я прийшла вас сюди розважати, а не вчити. Тому та. Прикольна палітра, я більш-менш намагалася щось з цього вигадати, але таке відчуття, що вона дуже з фоном зливається, але, знаєте, мені прикольно. Принаймні, наживо всі ці малюночки виглядають куди приємніше, ніж на фоточках. Тому та. Бо, як ви, напевно, навіть на відео бачите, що в мене стрибає світло, тобто сонячний день через те, що скорочується в мене і за робочим столом доволі мало світла, тому і фоткать картинки теж було дуже незручно. В мене є буквально пару годинок, щоб я могла щось відфотати і викласти. Це жах, народ. Тому я борюся до останнього з цим сонячним днем, щоб відфотати вам картинки і потім їх викласти і змонтувати відос і так далі і тому подібне. Бо брак світла під час спідпейнту то таке. Я ці спідпейнти записую просто, щоб я могла вам щось порозповідати. А головне тут картинки, головне їх сфотать нормально. І хай це так тяжко, їдрит-мадрит. Я сподіваюся, що люди, які малюють в традиші, мене зараз зрозуміють, бо, ну серйозно, ви б бачили зараз мою галерею, яка вбирає в себе всі невдалі кадри через світло, через мої дрижащі руки, через не той пійманий кадр. І це повна срака. Фу. Також я трошки посиділа і подумала, і, ймовірно, ця якраз персонажка є, як, напевно, маскотом аккаунту, каналу, не знаю, авторки. І це, напевно, персонажку могли б звати Фірфі, а авторку звати як за паспортом, <laughs> я не знаю. Бо, ну, я дуже часто зустрічаю, що там художники створюють собі маскотів, які потім і уособлюють собою їхні соцмережі. Я сподіваюся, я зрозуміло пояснила. Отако. Тому розфарбувала персонажку. Сподіваюся, у неї після цього відео з'явиться якесь ім'я. І що можу сказати? Можете порівняти з оригіналом, як дівчинка в мене вийшла. Знову ж таки, як ви бачите, дуже монохромна палітра вийшла. А тепер переходимо до наступних персонажів. Так, їх буде двоє. І знаєте, не просто двоє, а двоє хлопців. Звісно, вони не наздоженуть кількість дівчачих персонажів в моїх перемальовках. Бо якщо враховувати і цю перемальовку, то в мене виходить 4 чоловічих персонажі і 8 плюс 2, і 10 жіночих. Капець. Це, знаєте, це майже як моя статистика на Ютубі, типу, скільки дивляться мене жінок і чоловіків. Типу, чоловіків мене дивляться десь 0,9%. <laughs> Тим часом, коли дівчат 99,1%. Так о, хто ж ці два хлопаки? Це Адам та Добриня від Акінореф. Отут прям зовсім полярна ситуація до відносно минулого персонажа. Тут авторка має цілий зошит, знаєте, досьє на цих двох персонажів, де розписано все від MBTI до дати народження, і <laughs> це страшне. Мені здається, що я увесь спідпейнт буду просто читати опис персонажів, тому сідайте і готуйтеся. Бо мені здається, авторка не дарма писала стільки інфи, я думаю, вона хоче, щоб це прозвучало. Так о, Адам та Добриня просто друзі, духовні побратими, якби. От що значить, коли люди не дивилися <laughs> мої відео. Історія знайомства. Добриня з народження не знав батьків і був у дитячому будинку. Всі відмовлялися від нього, бо він не спілкувався взагалі, був тихий і не посміхався ніколи, тому багато сімей повертали його назад у дитячий будинок. Хлопець спілкувався в інтернеті з Адамом, і як виповнилося Добрині 18, Адам приютив його до себе, і вони жили разом і стали як брати. Якщо що, той, що буде зліва, то Добриня, а той, що справа, то Адам. Тако Адам, йому 32. Я просто виписала саме ту інфу, яка мені, можливо, знадобиться при створенні персонажів, малюванні персонажів. Адам Броук, вік 32, зріст 178, він ворон. Стиль класичний, Дарк Академія, колір волосся сивий, очі від блакитного до сіро-темно-ізумрудного. Ага, брів майже нема, любить випити дорогого, дорогого вина. На обличчі тату місяць зі смужками, фігура чоловіча. Ага, ледь підкачена, трохи худорлява. Характер спокійний, серйозний, впевнений, цілеспрямований реаліст. Він італіано-українець, багатий, батьки залишили спадок, є заміська дім-дача в Парижі, часто возить туди Добриню і сам відпочиває. Письменник, працює викладачем літератури в університеті. Так, а Добриня, в нього, до речі, нема прізвища. Вік 22, зріст 172, зайчик, зі своїх 19 по 22 рочки був у рок-гурті. Характер добрий, щирий, робить усе для інших і мало для себе. Впевнений в собі, романтик, мрійник, відвертий, зараз художник, модель, хоче навчитися грати на ще чомусь, окрім гітари. Курить.
Засуджую. Погано, хай кидає. Був панком, а зараз мила бусінка, любить одягати обтягуючі і відкриті речі, має пірсинг на вухах та на брові, також тату у вигляді серця над бровою. Має зайчиковий хвостик, очі карі, волосся коричневе, фігура більш тендітна і худорлява. Також авторка зазначила, що дуже хотіла, щоб я їх намалювала саме разом, двох на одному арті, і, як бачите, я виконала цю забаганку. Було дещо складно, бо ідей з приводу малюнку було багато, поз, взаємодій між персонажами, але було важко через те, що Адам мав крила, і дуже незрозуміло, як їх правильно вписувати, бо, знаєте, я не кожен день малюю персонажів з крилами. І плюс вони ж великі, тобто вони або будуть дуже сильно закривати фон собою, або не дуже зрозуміло, як вони взагалі будуть розташовуватися в просторі. Також, на жаль, я не можу відрізнитись якоюсь деталізацією на їхньому обличчі, щоб передати усі ці пірсинги та тушки. Але, ну, намагалась хоч якось, бо це А4 формат, і вмалювати туди два персонажі – це тяжко. Бо мені не хотілося, щоб це були просто якісь, типу, картинки з персонажами по бюст, а хотілося якоїсь прям дійсно взаємодії. Тому я їх двох всадила на диван, де Добриня грає на гітарі, Адам слухає пісеньку, яку він нову вивчив на гітарі, і всі радіють, умиляються і живуть щасливе життя. Враховуючи те, як я їх намалювала, я вважаю, що ну, якби вони можуть жити десь поряд з Лікерією Гріоною з мого другого <laughs> відосу, бо ну, дизайн дуже схожий <laughs> їхніх кімнат. Тому та, народ, якщо у вас є персонажі і ви не знаєте, як намалювати їхню взаємодію, малюйте їх, де вони сидять, лежать, відпочивають на дивані. Must have. Ну і, звісно, вікно і штора, не забуваємо про них, дуже важливо. Ой, а вже хвилина до кінця залишилась. Тоді, народ, бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Надихайтесь і надихайте інших. Сподіваюсь, ви будете більше малювати своїх персонажів, бо це прикольно. Головне бути натхненним, я вважаю. Ну і що ще? Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьмо на ЗСУ, юху! І побачимося в наступному відео, яке, до речі, буде незабаром, тому чекайте. І як зазвичай, бувай!